Внаслідок нічного обстрілу Миколаєва російськими окупантами загинуло шестеро людей, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Їхні тіла рятувальники дістали з-під завалів п'ятиповерхівки, в яку влучила ракета. Під руїнами ще можуть залишатися люди, повідомили в Де Ес Ен Ес. Докладніше про це розпитаємо у Віталія Кіма, голови Миколаївської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, розкажіть, що зараз відбувається на місці удару і чи можливо, що кількість жертв зросте?
Я сподіваюся, що більше не буде зростати. На зараз шість людей загибло, два поранених.
Можливо, діти серед них є, чи це тільки дорослі?
шістнадцятирічний хлопець втратив батьків, він спав у сусідній кімнаті, з ним працюють зараз соціальні служби. Він вижив, але втратив батьків.
І е, ми вже казали про те, що це був ракетний удар. Подробиці, можливо, якісь ще додасте.
Було завдано не тільки по п'ятиповерхівці, але втрати є в цьому самому місці. Миколаїв було вночі обстріляно ракетами С триста. Саме погане влучання – це оце в п'ятиповерхіву будівлю. На зараз, на зараз все закінчуємо, скажімо так, спеціальну рятувальну операцію, але, сподіваюся, більше жертв не буде.
Вистачає вам людей, рук, щоб розбирати завали? Наскільки ушкоджено саму будівлю?
Ну, з п'ятого по перший поверх зруйновано повністю стояк, будівля зруйнована, ця будівля зруйнована.
І ще не можу вас не розпитати ці новини, які лунають з Миколаївщини. Миколаївщина вся вільна.
Ну, скажімо так, у нас є ще Кінбурнська коса, яка напроти Очакова через море, через лиман. Вона не звільнена, наші там, ну, там ще є орки. Але більшість територій звільнена. На зараз ми готуємося, каравани з гуманітарною допомогою, розгортаємо адміністрації військові в звільнених населених пунктів. Вже є визначена людина, я трохи пізніше їх дам для комунікації всіх на місцях. Ліки, їжа, електрика, зв'язок – це пріоритети для того, щоб люди могли жити. Тому що вони дуже довго чекали на Збройні сили, і це важливо. На зараз йде зачистка. Хочу зазначити, що окупанти залишили дуже багато мін та вибухових пристроїв, в тому числі, числі які керуються дистанційно. Там вони навмисно підірвали мост з машиною швидкої допомоги, яка вивозила там пораненого Тобто вони дуже підступно роблять. Ми розуміємо, що вони залишили камери, які спостерігають там, може, люди, з якими зараз працює Служба безпеки, як зачистка. Тобто я звертаюся до всіх людей, які так довго чекали вивільнення миколаївських населених пунктів, не їхати на зараз, ніхто не пустить до повної зачистки та фільтрації в звільнені населені пункти. Ми зараз постачаємо туди все необхідно. З сьогодні-завтра будуть розвозитись вже місцеві військові адміністрації.
Ми бачили це відео, яке, ну, особисто в мене викликало, знаєте, сльози радості, коли люди як зустрічали військових. Я вас прошу від себе, від нашої команди е, марафону, подякуйте Дмитрові Марченко, всім військовим підрозділам, військовослужбовцям, які ми знаємо, якою ціною дається кожен клаптик нашої землі, яку вони повертають. Я дякую вам за розмову, що знайшли час. Це був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.